Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні я буду готувати смачний компот мохіто з персиками на зиму без стерилізації. Починаю готувати. Персики у мене домашні, я гарно помила і буду накладати у двохлітрові гарно помиті банки, які я не стерилізую. Хоча рецепт розрахований для трьохлітрових банок, але я перерахую інгредієнти для сиропу для двохлітрових банок. В кожну банку я буду викладати персики, а також добавлю 2 кружки лайма, можна замінити на 1 кружок лимона і 2 гілочки свіжої м'яти. Кожну банку потрохи наливаю доверху окріп. Кожну банку накриваю стерилізованою кришкою. Краще під банки застелити рушничок, бо водичка буде трохи виливатися. Банки я залишаю на 20-30 хвилин, поки вони не стануть теплими. Через 30 хвилин я зливаю воду в каструлю. Каструлю з водою я відправляю на вогонь. Воду в каструлі потрібно довести до кипіння. Киплячу воду, у мене є 5 літрів, додаю цукор і лимонну кислоту, кількість яких я збільшила для даного об'єму води. Але цукру ви можете взяти за своїм смаком, більше або менше, просто спробуйте компот. Все перемішую і кип'ячу 3 хвилини. Наливаю гарячий компот в банки і закриваю їх кришками. Банки я накриваю і залишаю, поки вони не охолонуть. Такий компот мохіто з персиками на зиму готується швидко, а виходить дуже смачним. І це, як можна сказати, два в одному – компот, а на десерт цілі персики. Раджу приготувати і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру й добра і до нових зустрічей!